Добрий день.
Всім привіт.
Добрий день. Добрий день.
Всім привіт, доброго дня, Олександра.
Рад бачити.
Привіт, дівчата. Навзаєм.
Добрий день. <laughs> Да, добрий. Так, всім. А скільки взагалі повинно бути у нас, щоб ми розуміли, коли маємо починати? Чи можемо починати? Так.
Ну, у нас взагалі десь від сорока, сорока п'яти, десь до сорока-сорока п'яти людей.
А, вже без, без мене тридцять сім тоді. А, тридцять дев'ять, сорок.
тридцять вісім, да, тридцять сім.
О, та я бачу, що тут усі вже. Ну, значить, цікава тема, актуальна. Не встигаю приймати.
Все, сорок вже.
Не встигаю приймати. сорок два.
Бачите, які ви популярні?
Будемо починати. Радий усіх бачити. Ця програма, звісно, потребує, ну, якщо там в неї занурюватись, більше часу, але ми розраховуємо, що за дві години, може десь там плюс, плюс десять-п'ятнадцять хвилин, я встигну вам все, що запланував про цю чудову технологію розказати. Буде багато, я сподіваюся, цікавого і важливого, яке, як інформація, яку ви зможете використати для там, покращення і е, співпраці з клієнтами, і покращення, покращення результатів е, вашої роботи в цілому. Так, поїхали. Е, трошечки познайомимось. Ну, на жаль, з кожним з вас не зможемо познайомитись, тому що формат цього не, не е, предполагає, але з, зі мною, з програмою швиденько познайомимось. Звати мене Олександр Пронішин. Я скину потім матеріали методичні, там буде там більш розгорнута інформація. Єдине, що зазначу, займаюсь в нашій країні бізнесом з дев'яностого року. Сам дивуюсь, тому що <laughs> тут чомусь я з глузду не з'їхав, тому що дуже таке цікаве заняття. Я, будучи студентом, почав займатися, працював в багатьох компаніях на різних керівних посадах. І вже як консультант з дві тисячі п'ятого року працював і ще більше компаній, познайомився і ще з більшого, більшої кількості там ринків, сегментів і таке інше. В декількох странах ці мої клієнти знаходяться. А, але в першу чергу завжди в фокусі моєї діяльності були продажі. Тому, е, напевно, і зараз ми з вами тут зібралися, і е, декілька там десятиліть, скажімо, тому, Ну, майже два десятиліття тому мені вдалося познайомитись, вивчити технологію СПІН на дуже такому об'ємному заході в рамках компанії, яка винайшла цю технологію, яка її розробила. Це дійсно пощастило. І після цього я закохався в цю технологію, я сам її використовую і намагаюсь максимально доносити своїм клієнтам ефективність і якості цієї технології, тому що, на жаль, те, що, з чим я стикаюся в інших якихось там програмах і в певним чином моїх колег, ця технологія нівелюється до чотирьох типів питань, а, але це зовсім не так. Ця технологія розроблялася дванадцять років. Там в наших матеріалах є декілька даних цифр про цю технологію. Витрачено було дуже багато і часу, і грошей на цю технологію, і тому е, думати, що ми там е, за це, за ці кошти, за ці інвестиції отримали чотири типи питань, ну, звісно, це не так. Це е, ціла філософія спілкування, взаємодії з клієнтами, яка е, націлена на те, щоб е, перевести формат продажів з інформування і, можливо, безпосередньо продажів, формат е, допомоги клієнтам вирішення їх проблем. І це дійсно працює, і е, на цьому шляху е, дійсно е, фахівці з продажів отримують більш кращі результати, ніж е, ті продавці, які використовують або там інструменти інформування клієнтів, або інструменти там класичного продажу. Так, і що стосується програми. Зі мною вже розібралися, що стосується програми. Ми з вами, ну, відносно е, поверхнево, але подивимось на е, увесь комплекс е, тих е, інструментів і методів, які нам, на, на, які нам надає філософія, як я називаю, навіть не технологія і не метод, а філософія спін-продажів. Етап нульовий, можна так сказати, це орієнтація в клієнті. А, понімання того, що таке, що, що рухає нашим клієнтам, що в нього болить, які в нього проблеми, тому що технологія СПІН наголошує на тому, що кожна продаж – це вирішення якихось проблем. Тому що якщо ми намагаємось продати там послугу, чи товари, чи якісь інші продукти нашим клієнтам, то ми намагаємось привнести зміни в їх життя. Вони повинні будуть витрачати час, витрачати кошти, ще якимось іншим чином змінюватись. І ці зміни повинні бути вмотивовані. Якщо в людини немає мотивації, вона не змінюється, взагалі не змінюється, тому що економить там і кошти, і час, і сили, і все таке інше. Емоції також економить. І от для того, щоб е, людина е, почала змінюватись, в неї повинна з'явитись мотивація. А ця мотивація – це в першу чергу бажання людини вирішити ті проблеми, які в неї є, ті зони невдосконалості, які, е, змінюючи, людина, будь то е, на посаді в компанії, якщо ми там е, маємо на увазі бі ту бі продажі, або для себе особисто, якщо маємо е, на увазі бі ту сі продажі, вона тоді починає бажати змінюватись, і тоді е, виникає оця, оця ситуація, яка закінчується е, продажем як таковим. Тому для того, щоб нам почати рухатись е, в цьому напрямку, з самого початку ми повинні зрозуміти, що ми, як е, фахівці з продажу, продажу, повинні бути націлені на вирішення проблем клієнта. Більш за все, е, я можу так сказати, і це там напевним чином одна з цитат, е, яка е, супроводжує цю програму, там і більш комплексну програму навчання по технології СПІН, СПІН, яку я проводжу, що ми повинні бути фахівцями, фахівцями не в продукту, не в ринку, там, не в конкурентах, ні в, не в, не в характеристиках наших продуктів. Ми повинні бути фахівцями та експертами в вирішенні проблем клієнтів, ну, які, звісно, стосуються а, тієї галузі, де а, ми пропонуємо рішення, рішення для наших клієнтів, вирішення проблем наших клієнтів. Якщо ми не почнемо а, думати категоріями проблем клієнтів, то ми будемо залишатися, ну, певним чином якимись там інформаційними агентами, які дають клієнтам інформацію і вже на самих клієнтів перекладають зобов'язання вирішувати, а це підходить мені, це вирішує мої проблеми або не вирішує. І ось тут СПІН в більш ніж будь-яка технологія наполягає на тому, що в першу чергу фахівець з продажу, продажу повинен орієнтуватися в проблемах своїх клієнтів, починаючи спілкування з клієнтом, входячи в прямий контакт з клієнтом, в фахівця з продажів вже повинна бути певна гіпотеза, а, а краще декілька гіпотез о том, які можливі проблеми є у клієнта і які ми можемо вирішити е, завдяки використанню наших продуктів та послуг най, найкращим чином. І ось це є певною відправною точкою, да, певною е, базисом і основою, після чого ми починаємо рухатись. Якщо в нас це є, ми можемо переходити далі. І переходити далі до слідуючого етапу, етапу установлення контакту. Це важлива річ, тому що навіть на цьому етапі ми можемо хоч це там най- найпростіший, напевним чином, певним чином етап, е, допускатися помилок, які призводять до е, з'явлення заперечень клієнтів і е, їх спроб захиститися від наших намагань щось продати. Якщо ми з самого першого там буквально слова чи речення ми е, кажемо клієнту, там, добрий день, Ігор, Іван, Ольга, Марія, е, хотів би запропонувати вам там придбати наші там послуги, курси чи таке інше, це вже відштовхує клієнта. Коли ми пропонуємо придбати, ми вже пропонуємо клієнту надати нам якісь, якісь зобов'язання. Навіть якщо клієнт е, погоджується рухатись далі, що ми починаємо з того, що ми пропонуємо продати, це вже він бере на себе певні зобов'язання, ну, розглянути як, як найменше цю пропозицію. А за, е, е, зачастую, да, е, клієнти до цього з самого початку не готові. Тому от самий простий етап безпосередньо комунікації з клієнтом, встановлення контакту, навіть на нього ми повинні звертати увагу і формулювати комунікацію з самого першого цього етапу взаємодії з клієнтом, розраховуючи на те, які проблеми ми намагаємось чи будемо намагатися вирішити для клієнта. Тобто ми починаємо спілкування з клієнтом, стаючи на його, на його позицію, на те, а що він бажає, напевно, вирішити, може навіть до, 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 до кінця не усвідомлюючи, але ми далі будемо намагатися йому це допомогти усвідомити. І от коли ми пройшли цей перший етап, коли ми отримали у клієнта можливість задавати нам питання, от ми переходимо до, напевно, найважливішого, найважливішого етапу спілкування з клієнтом. Це етап виявлення та розвитку потреб клієнтів через е, усвідомлення, в першу чергу, клієнтами їх проблем та їх наслідків. Тому е, на цьому етапі формується от та база, от та е, мотивація клієнта змінюватись, яка далі конвертується в зділку клієнта, яка далі конвертується в наш продаж послуг та інших продуктів наших компаній. Пройшовши перший етап, нульовий етап – це підготовка, орієнтація в клієнті, другий етап – це, це встановлення контакту е, з певними цими е, додатковими умовами, що ми не намагаємось продавати з першого з першої хвилини спілкування з клієнтом, а ми показуємо клієнту, що я прийшов сюди, да, не, не, неважливо, я прийшов сюди фізично, або я прийшов сюди е, в якості там е, партнера по телефонному дзвінку для того, щоб допомогти тобі, а не е, там впарити, втюхати чи щось таке інше. І ось коли ми отримали дозвіл клієнта рухатись далі, ми починаємо задавати питання. Це важливіша річ.
Ми не вивалюємо на клієнта, якщо він там да, далі згоден з нами спілкуватися, вивалюємо все, що ми знаємо про нашу компанію, про наші послуги, про наші продукти і таке інше. Ми починаємо спілкуватися з клієнтом. Ну, як кажуть фахівці з продажу, якщо у людини два уха і один рот, то і приблизно пропорція в спілкуванні з клієнтами повинна бути такою ж. В два рази більше ми слухаємо, ніж розмовляємо, коли ми продавці, або й краще ще більш, ніж в два рази більше каже клієнт. Тому що коли каже клієнт, то ми, крім усього іншого, ми ще отримуємо для, для себе нову інформацію, ту, яку ми не знаємо. Коли кажемо ми, ми кажемо те, що ми знаємо. А коли ми слухаємо клієнта, ми отримуємо нову інформацію. І ми таким чином, якщо ми ще використовуємо такий важливий інструмент спілкування, як питання, ми ще впливаємо на точку зору клієнта. Тому що клієнти а, зможуть придбати наш продукт, нашу продукцію, нашу послугу, тільки базуючись на своїй точці зору, не на наших е, там переконаннях і впевненості е, в якості нашого продукту, а виключно тільки на своїй точці зору. Ну, як то кажуть, е, існує скільки там точок зору? Дві? Моя і, і, і неправильна ж, да? Ну, так, <laughs> по-іншому ж ніяк, да, не може бути. Тому наше завдання сформувати оцю точку зору клієнта, яка стане е, подальшому фундаментом для прийняття їм рішень про зміни, які далі е, приведуть до нашого продажу, тобто до завершення е, закриття зділки, скажімо так. І ось на цьому етапі якраз і з'являються оці чотири типи е, питань, які ми з вами розберемо: е, ситуаційні, е, проблемні, е, ізвлікаючі. Я так і не знайшов, ну, того перекладу українською, який мені би подобався, там декілька використовую на, там, на самом деле, але, але так не, не змог знайти, може, в подальшому знайду. І е, направлюючі питання. Чотири, чотири типи питань. Вони дуже різні, вони дуже різні по впливу на кінцевий результат нашої комунікації з клієнтом, але, але вони е, важливі і вони е, відрізняються від тієї класифікації, до якої, можливо, ми звикли, е, там відкриті, закриті, хвостаті, там ще якісь там є е, типи е, питань, які є в класичних технологіях продажів. Далі, от коли ми зробили оцю роботу, коли ми зорієнтувалися в клієнті, коли ми е, установили з ним контакт, коли ми е, виявили та е, змогли е, поглибити е, усвідомлення нашим клієнтам е, тої проблематики, того не то ті, ті, тих зон недосконалості, які в нього є, ми вже тільки на цьому третьому етапі можемо переходити безпосередньо к продажу. Але к продажу не в форматі інформування як такого, а к продажу вигод рішення тих проблем, які ми е, виявили на попередніх етапах. Ну, в першу чергу, на етапі виявлення та розвитку е, проблем та витікаючих з них потреб для клієнта. І це буде в нас технологія продажу вигод, яка відрізняється, звісно, від інформування, тому що вона націлена тільки на ті е, очікуємі вигоди, які планує отримати клієнт від е, зділки з нашої компанії. Далі, коли ми зробили, ну, спробували зробити продаж, ми перевіряємо, наскільки клієнт е, осознав, да, дос, е, е, прийняв ті вигоди, які ми йому транслювали, наскільки вони стикуються з тими проблемами, з тими зонами невдосконалості, які ми виявили і намагалися розвити разом з клієнтом. І ми робимо пробне закриття. Після цього, після того, як ми використовували технологію продажі вигод, ми використовуємо технологію закриття зділки. І якщо це зроблено вірно, то на цьому все і за, закінчується. А технологія СПІН е, не має розділу, не має технології, не має модуля е, обробки за, е, заперечень. Тобто в класичному спіні е, немає заперечень як такових. Е, Ніл Рекхем та вся його команда соціальних психологів, вони е, за дванадцять років, коли працювали над цією технологією, прийшли до висновку, якщо все зроблено так, як вони побачили, причому це не, не те, що вони вигадали, вони це побачили, як працюють е, досвідчені фахові про, про, е, фахівці з продажу, і вони тільки це систематизували і акумулювали в таку певну е, стройну структуру взаємодії з клієнтами в форматі філософії спін-продажів. Але, ну, звісно, е, може бути так, що ми не зробили так, е, як планували, і десь у нас там щось пішло не так, і тому клієнт буде заперечувати. Тому що заперечення – це, як я вже казав, і воно може з'являтися в будь-яку мить і будь-на якому етапі, і це для нас повинно бути таким важливим сигналом, тому що заперечення – це реакція клієнта на те, що ми намагаємось взяти з нього якесь зобов'язання, а він ще не готовий нам його дати. В нього не сформована оця е, уява про важливість тих проблем, які в нього є, про важливість е, тих зон невдосконалості, які в нього є, які ми можемо допомогти йому вирішити. І він ще до кінця, до, до кінця не осознає тих, те, важливість цих вигод, які він від цього отримує. І тоді він починає, е, починає е, заперечувати нам. Тому, якщо з самого початку ми отримуємо заперечення, то, то це для нас важливий сигнал. Ми щось робимо не так. Ми питаємось взяти зобов'язання з клієнта, коли він ще не, не, не готовий їх нам дати. То, тому по логіці цієї технології ми беремо зобов'язання тільки після того, як пройшли усі етапи, зробили продаж клієнту в форматі технології продажі вигод, і тоді вже намагаємось взяти з нього е, певні зобов'язання. І якщо він щось не усвідомив, ми там, можливо, щось не так зробили, то ми тоді е, обробляємо ці заперечення, і, звісно, в нас буде там модуль.